Вітаю! Які мінімальні вимоги потрібні для проходження первинної модерації Merchant Center? По самому мерчанті. Підтверджені права на сайт, заповнена інформація про компанію, включно з контактним номером телефону, емейлом, який вказаний на сайті, і додано товар. Бажано додавати весь той товар, підливати асортимент весь, який буде представлений на сайті, щоб це потім не відбувалося після проходження модерації. По самому сайту. Щоб у вас не було вказано на сайті інформації контактної, яка дублюється на якихось інших сайтах ваших чи десь вказана ще інше. Тобто, якщо ваш номер телефону або емейл десь вказано на якихось сторонніх сайтах, це теж не ок. Далі, стосовно мовних версій сайту. Мовних версій може бути декілька. Єдина вимога, щоб не було в переміжку на окремі мовні версії. Умовно, якщо це українська, то не повинно бути російських слів там десь в переміжку, або назви е, е, розділів сайту некоректно перекладаються при зміні мовної версії. От. Далі, по е, умовам оплати. Для України, ми зараз не про закордонні сайти говоримо, не про закордонні магазини. Для України в способах оплати достатньо всього-навсього накладеного платежу, або наложений платіж, або післяплата, хто там як ну, обзиває цей спосіб оплати. От. Цього буде достатньо. Доставка. Доставка для кожного способу доставки вказано терміни і вартість доставки. От. В Merchant Center в умови доставки заводимо саме варіант адресної доставки, ніякий інший. От. Е, чітко прописані умови обміну і повернення, хто повертає, на яку адресу, і за яких умов і умови повернення або відсутності повернення певних категорій товарів, якщо вони у вас є. Якщо у вас виникають проблеми з проходженням модерації е, первинної або з розблокуванням мерчант-центрів, звертайтеся за контактами під відео, розміщеними внизу.